Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Ви можете зустріти нових друзів або порозумітися з колегами. Ваші зусилля та вміння дипломатично спілкуватись можуть допомогти вирішити конфлікти. Також у вівторок можна знайти нові можливості для особистого зростання та професійного розвитку. Овен. восьмого серпня уникайте конфліктних ситуацій. Постарайтеся віддавати перевагу спокійному та згодному підходу взаємодії з іншими. Це день, коли вам слід зосередитися на особистому розвитку та внутрішньому спокої. Телець. Вівторок буде вдалим днем для здійснення важливих рішень, особливо тих, що стосуються фінансових аспектів вашого життя. Поділіться своїми ідеями з колегами чи друзями, і ви можете здивуватись позитивним результатам. Близнюки. восьме серпня – день для самовдосконалення. Прийміться за вивчення нових навичок або займіться творчими заняттями, які допоможуть вам відпочити та розслабитись. Важливо також стежити за своєю енергетикою та дотримуватися режиму дня. Рак. Цей день сприятиме вирішенню старих конфліктів та непорозумінь з колегами чи близькими. Вам буде легше порозумітися і знайти компроміси. Намагайтеся приділити час фізичному здоров'ю. Лев. восьмого серпня обережніше висловлюйте свої думки, адже ваші слова можуть бути більш впливовими, ніж ви очікуєте. Зосередьтеся на тому, щоб використовувати свою енергію для досягнення позитивних цілей та підтримки інших. Діва. Це день, коли ви можете зосередитись на досягненні ваших особистих амбіцій. Використовуйте свою інтуїцію та врівноважений підхід, щоб прокласти шлях до успіху. Поділіться своїми планами з близькими, і вони можуть підтримати вас у ваших зусиллях. Терези. Уникайте ризику та займайтеся стабільними справами. Виходьте на зв'язок зі старими друзями чи колегами, з якими ви давно не спілкувалися. Ваша здатність підтримувати гармонію відіграє важливу роль у вашому житті. Скорпіон. Цей день може принести вам нові можливості у сфері кар'єри чи особистих стосунків. Будьте відкриті до змін та вводьте свої ідеї з великою впевненістю. Намагайтеся взаємодіяти з іншими людьми. Стрілець. Вівторок може змусити вас відвести увагу від вашої звичайної рутини і поринути у щось нове та захоплююче. Не бійтеся приймати ризики та спробувати щось незвичайне. Це може принести вам нові перспективи. Козеріг. восьмого серпня можете зосередитися на покращенні відносин зі своїми близькими. Важливо пам'ятати про чесність та відкритість у комунікації. Збалансуйте час між роботою та особистим життям, щоб уникнути перевантаження. Водолій.
Вівторок – чудовий день для планування майбутніх подій та проєктів. Вам можуть зустрітися нові можливості для розвитку та співпраці зі старими та новими партнерами. Візьміть ініціативу і не бійтеся ділитися своїми ідеями з іншими. Це може призвести до цікавих проєктів та досягнень. Риби. восьмого серпня слід бути уважним та обережним у фінансових питаннях. Уникати великих витрат та займатися плануванням своїх фінансів на майбутнє. Зосередьтеся на своєму духовному розвитку та спробуйте знайти рівновагу між матеріальним та духовним багатством. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.